Слава Ісусу Христу! Облаштовуємо укриття в Херсоні. 10 укриттів сьогодні. В рамках проекту «Помоць Польська» за підтримки Посольства Республіки Польща в Україні. Ми, зокрема, дякуємо пану послу Бартошу Ціхоцькому і всім тим, хто допомагає зараз Україні. Загалом в рамках проекту в місті Херсон на прохання міської військової адміністрації облаштовуємо 20 укриттів. Але віримо також, що облаштуємо більше, тому що Херсон потребує більше. І зараз тут готується 64 укриття.
Человек, вот здесь вот три. Коли бомблять, тоді ходимо. Тут рядышком возле нас були, то всі позбігались. Чоловік більше 20 було.
Дякуємо вам за підтримку, молимось також за всіх наших добродіїв, а ви пам'ятайте в молитві про Херсон. Bardzo dziękujemy.